Жительку Херсонщини за колабораціонізм на псевдореферендумі посадили на шість років. Великоолександрівський районний суд Херсонської області визнав громадянку винною у колабораціонізмі. Йдеться про жительку села Шляхове Бериславського району Херсонської області. Під час окупації у вересні дві тисячі двадцять другого року вона добровільно ввійшла до складу незаконно створеної дільничної виборчої комісії і брала участь у проведенні так званого референдуму. З двадцять третього по двадцять сьоме вересня жінка з переносною урною і бюлетнями робила подвірний обхід жителів села і пропонувала проголосувати. двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року так звана виборча комісія Херсонської області прозвітувала, що вісімдесят сім відсотків від загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, висловились за входження Херсонської області до складу Російської Федерації. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Бериславський район Херсонщини звільнили Збройні сили України. У судовому засіданні обвинувачувана заперечувала свою вину, розповідала, що жила в окупації разом із дочкою, умови були тяжкими, не було світла, газу, зв'язку, грошей і роботи. Жінка сказала, що не входила до виборчої комісії, не носила урн, не видавала бюлетнів, не отримувала ніяких грошей, не підписувала документів і не мала жодного офіційного статусу. Вона твердила, що діяла за наказом від озброєних осіб, які з'явились у селі, мали охорону та супровід і наказали їй ходити по селу, йти і гукати людей. Обвинувачена вважає, що її участь полягала лише у тому, що вона підходила до воріт і запитувала, чи люди збираються голосувати. Жінка повідомила, що примусу у формі фізичного насильства спочатку не було, але загроза була постійною, і страх змушував її виконувати накази. Обвинувачена розповіла, що після трьох днів участі у голосуванні вона припинила це робити, оскільки у ніч на четвертий день до її помешкання увірвалися озброєні особи в масках, побили її, витягли з хати і вимагали список осіб, які голосували за Україну. Вона навіть застосувала до одного із них електрошокер. Жінка припускає, що це були не українські військові, а окупанти. Після цього випадку вона припинила займатися референдумом і в підсумку їй нічого не заплатили. Можливо, якби вона продовжувала роботу, то отримала б гроші. Обвинувачена заперечила, що мала піднесений настрій чи поводилась розкуто, як про це кажуть деякі свідки. На сьогодні вона начебто розуміє незаконність таких дій та усвідомлює свою вину, але наголошує, що діяла недобровільно, без будь-якої ініціативи з її боку, і що фактично це був примус з боку озброєних представників окупаційної влади.
Захисник звертав увагу суду на те, що діяльність обвинуваченої на референдумі не була ініціативною або організаторською, і її дії зводились до виконання вказівок інших осіб, зокрема представників окупаційної влади під загрозами. Тому адвокат просив повністю виправдати свою підзахисну у зв'язку з відсутністю складу злочину, а в разі призначення покарання визнати його у мінімальному розмірі. У судовому засіданні допитали п'ять свідків із числа місцевих мешканців. Ще шість свідків не змогли з'явитись до суду з об'єктивних причин, тому в засіданні дослідили відеозаписи їх показань на судовому слідстві. Одна жінка розповіла, що колаборантка особисто підходила до неї, схиляла її до участі у голосуванні, повідомляла про облаштовану дільницю у приміщенні сільради, ходила селом із переносною урною. Місцеві жителі зазначили, що обвинувачена наполягала на обов'язковій участі усіх у голосуванні. По хатах вона ходила в супроводі двох жінок та двох озброєних військових, але останні тримались осторонь і як охорона в процесі голосування не втручалась. Інший свідок бачив обвинувачувану в приміщенні колишньої сільради під час голосування, де вона видавала бюлетні та вела списки. Він також засвідчив її проросійські висловлювання і мотиви, пов'язані з очікуванням соціальних виплат від Р Ф. Також місцеві жителі підтвердили, що ця жінка не приховувала своїх симпатій до окупаційної влади і часто хвалила політику Р Ф у Криму, багато говорила про те, як добре живе її донька в Криму, і неодноразово агітувала місцевих за Росію ще до проведення так званого референдуму. Щодо мотивів обвинуваченої, то сусіди припускали, що вона діяла з корисливих міркувань, бо не мала роботи, не отримувала пенсію та, ймовірно, сподівалась на певні соціальні виплати від Р Ф. Люди не чули, щоб когось у селі змушували до участі у референдумі. Один із свідків пригадав, що коли в село зайшли українські військові, то обвинувачувана відкрито висловлювала невдоволення, кричала на них, ставилась зневажливо, запитувала, хто їй тепер платитиме зарплату чи пенсію. Жінку засудили до шести років позбавлення волі із забороною на п'ятнадцять років обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування, а також займатися діяльністю, що пов'язана з виборчим процесом та процесом референдуму.